Ні.
Якщо не дай Бог хтось загине,
Якщо, не дай Бог, яка буде випадок, буде сповіщення від військового військкомату на рахунок того, що до нас йде герой, ну саме герой, про що я кажу, то виходить, що член, член родини отримує п'ятдесят тисяч, ну за пропозицією депутатів, п'ятдесят тисяч як матеріальна підтримка для своєї сім'ї і окремо вісімдесят тисяч на спорудження та встановлення пам'ятника.
А через рік?
Якщо, наприклад, пам'ятник буде, вибачте, коштувати не вісімдесят, а там дев'яносто, то відповідно вони можуть з цієї суми, що вони отримали, ну, підтримки, отаке.
Віталій Вікторович.
Зараз є пам'ятники різні.
То має бути сума використана чітко, яка буде коштувати пам'ятник, так теж не пройде.
Віталій Вікторович.
То, можливо, тоді до вісімдесяти тисяч.
Віталій Вікторович.
Бо когось
Давайте ви по черзі, бо я
вісімдесят це вже
пам'ятник буде шістдесят, а
не можу чути.
наступного року.
когось, а на встановлення
Піднімайте руку та говоріть, бо я так не можу.
вісімдесят тисяч це наступного року, якщо це на встановлення пам'ятнику. Тобто через рік ставиться пам'ятник. Тобто ті, хто в двадцять другому, мали би отримати в двадцять третьому.
Ну так. Але якщо ми зараз маємо, ми маємо прописати це в програмі.
Ну, звісно, але ми ж за що говоримо, що це не всі двадцять, зараз в двадцять четвертому році все, капець, треба гроші.
Ні. Е, згідно порядку має бути прописано, що такого терміну має встановити. Відповідно, бажано, щоб це було зафіксовано, що дійсно воно було придбано, встановлено, відповідно до акту, до накладних. Це було б яка більш реалістично і було б правильно для нас, для органів місцевого самоврядування, тому що, що ми потім могли, як кажуть, мати підтверджені документи, тому що потім, кажу ще раз, ми маємо відповідати за цільове використання бюджетних коштів платників податків Клеванської територіальної громади. Платники податків сплачують громаду, а ми за них несемо відповідальність разом з вами, тому що ви даєте рішення. Тому так само прописати в порядку про те, щоб, окрім того, що ми надаємо такі суми, а це вже порядка ще мільйон шістсот, так? Окрім тих, що до чотирьох мільйонів ми вже передбачили в попередньому рішенні, ну щорічно, ну, я маю на увазі, що не дай Бог, за той мільйон шістсот. Має бути чітко прописано на основі накладних, на основі актів виконаних робіт. Я про це наголошую.
То якщо на основі накладних і актів виконаних робіт один пам'ятник буде коштувати, припустимо, п'ятдесят, а другий вісімдесят.
Ви зараз говорите про по...
Людина не зможе використати всі вісімдесят тисяч. То нам, можливо, по-перше, треба прописати до вісімдесяти тисяч, бо те, що говорить далі, куди вона хоче, так не пройде. Якщо у нас прописано на пам'ятник, то має бути відповідно сума на пам'ятник.
Сума до вісімдесяти тисяч.
Не
Ще раз кажу,
Але
до, а
або це буде,
максимальна сума до
вісімдесят.
або це буде штучно,
вісімдесяти тисяч.
Ні, ну, на, ну до.
наложити мені вісімдесят, бо більше ніяк, або це має бути прийнято до вісімдесяти тисяч, і людина відзвітувалася, що пам'ятник вона,
А надають, надають документи на спорудження пам'ятника, і тоді виділяється до вісімдесяти.
Це не має
Можна дійсно
наприклад, за
бути до.
написати до вісімдесяти
шістдесят
Це має бути
тисяч за умови надання, вже треба, щоб готові документи принести.
чотири, метр шістдесят чотири.
Тобто е, договір по пам'ятнику.
Віталій.
Шановні депутати і всі присутні, ви говорите зараз про шістдесят тисяч.
Да, да, да. Ні, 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 тільки тоді, коли людина приносить, що я уклала
Ви знаєте суми на пам'ятник?
Я сказала, наприклад,
договір на пам'ятник, є макет
Я розумію, але ви
почекайте.
пам'ятника, вона ці документи надає в селищну раду, комісія розглядає, і тільки тоді виділяються ці кошти.
зараз маніпулюєте цією сумою шістдесят тисяч. Немає суми зараз шістдесят тисяч. Наш Олег Миколайчук з Оржева, полеглий герой.
Да, ну тут така позиція. І дійсно може до добавити.
В нього ні мами немає, ні тата. Сестра зараз знаходиться за кордоном.
Тобто до, до треба передбачити.
Вона заробляє гроші на пам'ятник.
Це дійсно правильно. Може, хтось хоче
Вони Пам'ятник за вісімдесят тисяч. Е, Хлопці, які встановлюють пам'ятник, вони кажуть, е, ви розумієте, що цих вісімдесят тисяч вже є неактуальні. Але так як ми з вами домовилися, сестрі сказали, ми ставимо вам за вісімдесят. Ми в Оржеві ставимо подібний пам'ятник Олегу, і він нам зразу сказав, ваш пам'ятник не буде коштувати вісімдесят, він наряд буде вищий, ціни ростуть. Пісок, ну все росте, розумієте? Тому ми говоримо вісімдесят тисяч. Все, я не думаю, що люди для своїх, е, наприклад, в Клевані ставлять пам'ятник.
І порядок Надаються кошти на підставі підтверджуючих документів.
Я прошу, коли ми говоримо до вісімдесяти тисяч, ми кажемо, що ви маєте право використати скільки
А де ви зараз бачите дешевий пам'ятник?
Я слово до вісімдесяти тисяч,
У мене у мене мама і тато, і для мене це зараз актуальне питання.
Шановні, шановні депутати, е, прохання визначитися і яка ми могли остаточно визначитися на рахунок того по тих пунктах, що і як.
Треба ставити
По револьверному фонду як ми працюємо? Людина приносить документи, скільки їй треба грошей, ми бачимо, скільки, яка є потреба, і е, тобто ми оперуємо вже якимись цифрами.
По факту виділяємо.
То це не обов'язково має бути, по- коли вже людина встановила цей пам'ятник, вони мають мету, вони шукають, що вони хочуть, і все. Ну,
Приносить е, підтверджуючі документи на накладні, та які можливі буде оплата послуг.
ну да, рахунки, вона вже бачить, скільки їй треба грошей.
Давай.
З чим ви там...
Шановні присутні, я хочу, щоб ви прислухались до моєї пропозиції і прийняли її до уваги. Бо ніщо так не посіє розбрат у нашій громаді, якщо ми будемо по-різному підходити до цього питання. Я не розумію, чому висловлюють пропозиції одному з таку суму, бо пам'ятник не, не коштує це. Герої для нас всі рівні. І ми зобов'язані всім батькам, дружинам дати одинакову фіксовану суму. Скільки ми зможемо? сімдесят, шістдесят, може сто двадцять. Це інше питання. Але ми не маємо права розділяти по якихось невідомих показниках героїв. Цей дорожчий, цей дешевший. В ніякому разі. Це перше. Друге. Лунали пропозиції виділяти оцю допомогу Фіксовано. Річниця пройшла від загибелі. Віталій Вікторович, це для вас я говорю.
Я, я, я чую, чую вас.
Річниця пройшла, от на тобі цю суму. Ми повинні зрозуміти, що є старенькі батьки загиблих героїв, які прийдуть і скажуть, а може ми не доживемо до цієї дати, коли ви дасте, дайте нам сьогодні. Тому думаємо, де взяти гроші. Я вже вам казав і ще раз скажу. Сяду за годину, півтора мільйона я вам знайду. На те, що ви непотрібне плануєте виділяти. Ми без, ми без цього проживемо.
Лев Васильович, це є по питанню.
А героїв треба шанувати, цінувати і бути їм вдячними.
Лев Васильович, покажіть пальцем, хто їх не шанує і не, і не поважає.
Відносно, е, від, від, відносно пам'ятника.
Ну, будь ласка, не, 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 не маніпулюйте цими словами, я вас дуже прошу.
Е, загиблі можуть бути, так би мовити, за релігійними переконаннями, не всі так е, одинакові.
Тому члени родини самі визначили, що самі вони беруть макети, самі вибирають, де кого купувати, все.
Правильно.
Ми не втручаємося в цей процес.
Дамо їм гроші, а вони хай вирішують на свій власний рахунок.
Однозначно. Ми на цьому зупинилися ще на зустрічах.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Е, або оголошувати, або оголошувати перерву на десять хвилин, або що?
Добре, а що ми робимо з тими, хто вже встановив? Що ми робимо з тими, що вже встановили пам'ятники, а вони накладні не взяли, і що їм робити?
Або оголошуємо десять хвилин перерву і ми визначаємо. І, і подаємо нормальну інформацію.
Давайте, дайте перерву, дайте перерву пару хвилин.
Або зараз ні.
Я кажу, щоб ми зараз
Я вас прошу, оголосіть перерву на, на десять хвилин і визначитися на рахунок того, що стосується.
Давайте закриємо. Давайте закриємо це питання.
Так, оголошується перерва.
Або надавайте ну, перерву.
Шановні депутати, я вношу пропозицію.
Кажіть.
Голосуємо за сто тридцять тисяч. Я не думаю, що це питання, яке треба обговорювати. І ще перерву.
Е, ні-ні-ні, ви не зрозуміли.
Вибачте, люди самі визначать, куди їм витрачати. Мені соромно, чесно, слухать декого.
Тетяна Віталіївна, ви не зрозуміли, тут стоїть питання в тому, згідно якого порядку, згідно яких чи документів, чи на основі накладних актів, чи просто ми видаємо фіксовану суму і не контролюємо. Просто питання в тому, на якому порядку.
Даємо фіксовану суму,
О, я це хотів вас почути.
Фіксовану суму люди
ми даємо
Все.
самі визначать.
Тому дозвольте, я зачитаю.
фіксовану суму, і люди мають встановити пам'ятник.
Дозвольте, я зачитаю, так? Шановні присутні, я це хотів почути. Ну ви, перший пункт. Е, заходи і завдання. Перший пункт. Виплати матеріальної підтримки сім'ям військовослужбовців, які загинули, померли внаслідок військової агресії Російської Федерації, в тому числі, ні, в тому числі, це п'ятдесят тисяч, в тому числі, за пропозицією Володимира Михайловича, в тому числі сім'ям військових, загиблих військовослужбовців, які брали участь АТО ООС, для того, щоб ми могли надати можливість надати матеріальну допомогу сім'ї п'ятдесят тисяч.
Крапка.
Другий пункт.
Віталій Вікторович, тут тільки виплата разової матеріальної підтримки.
Виплата разом, одноразової матеріальної підтримки сім'ям військовослужбовців, які загинули, померли внаслідок військової агресії Російської Федерації, в тому числі членам, членам, е, е, членам сімей загиблих військовослужбовців, які брали участь в АТО ООС, в сумі п'ятдесят тисяч на, на одну родину. Другий пункт залишаємо без змін. Третій пункт залишаємо без змін. Четвертий пункт. Е, надання матеріальної підтримки, матеріальної допомоги на спорудження та встановлення пам'ятників. Крапка, вісімдесят тисяч. Правильно?
Так.
Все, дякую.
У мене є питання. Ви мені не дали відповідь на моє
Текст будемо вносити зараз.
Ставимо на голосування.
питання, на мою заяву.
Що знов табличку внесли, а в текст не внесли, щоб не було такого.
Та, та.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер двадцять чотири про затвердження програми матеріальної підтримки членів сімей загиблих, померлих військовослужбовців, зниклих безвісти, які брали участь в захисті України від збройної агресії Російської Федерації на двадцять четвертий рік, прошу голосувати.
Ви чуєте чи ні? Щоб потім не було, що в табличну частину внесли, а в текстову ні.
Хто за? Зі змінами, зі змінами, так.
Зі змінами.
Так, оголошується перерва на десять хвилин.
Але ви дивіться, щоб